Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі, де, як завжди, я розповідатиму про парфуми. Я робила заставку без інтриги, тож ви вже знаєте, що це буде огляд семпл-сету від бренду Gallivant. Бренд англійський, у нього дуже симпатична поліграфія. Я вже колись показувала кілька пробників цього бренду. А ось так виглядає семпл-сет із 10 ароматів. Його тут чомусь немає аромату Амстердам, я не знаю, з чим це пов'язано. Ось, але додатково я брала не на сайті офіційному, а просто в інтернет-магазині іншому, і мені, знову ж таки, Амстердаму там не було чомусь в пробниках, але разом із цим семпл-сетом в подарунок ішли два отакі новинки аромати Abu Dhabi і Accra. Пробнички. Я про них теж розповім, тобто всього про 12 ароматів бренду я розповідатиму, і тільки Амстердам лишається поза моєю увагою сьогодні. Вони дуже симпатичні. Як ви бачите, колір коробочок пробників одиночних і коробка сету трошки відрізняються за кольором. Ось, але всередині зовсім однакові, однаковісінькі пробники об'ємом 1,2 мл з гарним таким дрібним спреєм, економним. Тобто, ну, вистачить його на кілька разів, щоб спробувати поносити. Ось, і ззаду про кожен аромат такий короткий опис і складові. І такі гарні золотисті штемпелі, печатки, присвячені кожному місту. Загалом вся колекція побудована на подорожах до різних міст світу, і кожен аромат, відповідно, названий і присвячений якомусь місту. Скажу, що в мене не завжди асоціації з містами такі собі уявні збігалися, бо в цих містах я не була, які представлені брендом Gallivant, але бренд дуже цікавий, такий гарний, справді, ну, на мою думку, дуже гарний і дуже вартий того, щоб з ним знайомитися. Давайте почнемо про аромати. І от я дістаю семпл-сет і беру Berlin. З Berlin я вже була знайома, в мене був з осені пробничок. І це такі цитруси, гарні, спокійні, але соковиті цитруси. Там, ну, вони такі збалансовані, там не сильно гіркі, не сильно там кислі, такі гарні насичені цитруси. І таке якесь є відчуття оцього холодного чаю у пляшках. Тобто він не виразно якийсь там зелений, чорний, а ну, якийсь такий от абстрактний холодний чай із цитрусами у пляшці. І все це на гарній деревній базі, тому це не поливашка, воно не зникає за 5 хвилин, воно тримається на тобі.
Гарно звучить, мені він більше сподобався в теплі, ніж на холоді. Ось, і, ну, загалом просто приємні враження. Не скажу, що я б вау, я б купила, але і не скажу, що ну ні, якась гидота, подалі від мене відсуньте. Ні. Гарний, приємний аромат. Далі тут іде в семпл-сеті Bukhara. Bukhara мені не сподобалася. Він кислить, він трошки шкіряний, він спецієвий, він так помітно з коренем ірису, там прям морквочка відчувається певний час. Там є гвоздика шафрану, те, що я вирізняю зі спецій. Загалом, за рахунок того, що воно кислить і ще й зі шкірою, воно мені ну, не сподобалося. Це просто, ну, загалом не мій напрямок корінь ірису, а що його заполірували шкірою спеціями, то мені взагалі не зайшло, але, ну, знову ж таки, це чисто мої враження. Я ж не буду вам просто так розповідати, я ж кажу і про те, мені сподобалось чи ні. Ось, Стамбул. Стамбул – це один з фаворитів цього бренду, цього семпл-сету. І Стамбул, о, я тут не записала, але я вже з ним, в принципі, була раніше знайома. Це прянощі, такі смачні прянощі, солодкуваті, амбра. Він гарний, він, ну, такий теж за настроєм, прянощі, солодкуваті, дуже гарні, позитивні, насичені. Є певна якась така деревна гірчинка, ось, спеції ці збалансовані. На мені він чомусь досить тихий. Можливо, я, ну, небагато і наношу на себе, але якийсь він не дуже стійкий і дещо тихий. Хоча, якщо прям нанести на спеку трошки більше пшиків, я пробувала, то він мені такий різкуватий і жорсткий на спеці. Він не м'якше, не там не розкривається якось особливо цікаво, а він на спеції стає досить спецієво жорстким. Тому ось на спеку він ні, в холодну пору року дуже гарно, дуже раджу з ним тоді знайомитися. Los Angeles, багато чула гарних відгуків про нього, і я його одним з перших побігла пробувати в цьому семпл-сеті. І це ягідна тубероза. Вона яскрава, вона солодка, вона солонувата, вона терпкувата. Тобто це така гарна, небанальна тубероза, вона водночас і солодка, і з такою родзиночкою у вигляді терпкуватості, у вигляді якихось таких трошки морських солонуватих нот, але без зайвої акватики. Гарна. Моя особиста думка, що от в мене він не викликав захвату, ну тобто вона цікава, незвична, але, ну, мені не хочеться бігти і купувати флакон. Але гарно.
Tel Aviv. Tel Aviv – це наступний, взагалі, нетиповий для мене напрямок, бо він досить мильний. Це квіти, але такі милящі квіти. Там є свіжа волога така квіточка фрезія, але ця фрезія, вона не скочується в освіжувач повітря, як це любить на мені робити Reflection від Amouage жіночий. Ось, тому за рахунок того, що от воно таке гарне і милить, але в міру, і воно таке ніжне, свіже, вологе, квіткове, мені Tel Aviv неочікувано сподобався і теж входить у топ улюбленців бренду. Я вже розповіла вам про цілих 5 ароматів. Ось нарешті доходжу до Brooklyn. У Brooklyn трошки такий темніший жовтуватий колір. Не знаю за рахунок чого, може там ваніль є або що. Ось, і він мені дуже не сподобався, тому що це якісь апельсинові пастилки з холодком і ще й потім пудрові в розкритті. Ось, то це зовсім не моє, але якщо ви такі якісь апельсинки любите, то можна пробувати цю історію. Gdansk. Gdansk дуже приємний. Це дерево, це пряне дерево, це чорносливчик, там відчувається медовість. Ну, взагалі таке враження, ну, якщо так поодиноко, там є трошечки солодкості, трошки чорносливчику, трошки меду, тобто такий аромат «збери свій медовик». Ну, насправді медовиком там не пахне, але там і чорносливчик є отакий пряний. В піраміді там слива, але я відчуваю її як чорнослив. Ось він такий мед, не дуже солодкий, він пряний, деревний, але оці акценти такі дуже цікаві в ньому. І ледь кислинка в ньому є, він дуже і дуже приємний. Мабуть, не скажу, що він прям в топі, але от з першого разу я якось до нього байдуже поставилася, а потім ще раз спробувала, і він такий досить гарний, деревний, з цими такими фруктовими медовими акцентами. Теж його хвалю. Наступний Лондон. Лондон – це теж аромат, який мені в холод зовсім не сподобався. В мене був раніше пробник, а от зараз на теплу пору року я вже половину свого семпла зносила. Лондон – це така волога троянда у вазі з водою. Там є трошечки відчуття. Взагалі там шкіра, я так розумію, в базі, але воно виходить наче така Застояна водичка трошечки, трошечки, трошечки. Оце в холод ця шкіра дає разом з вологою відчуття застояної води в вазі. Оцей букет, який постояв уже кілька днів у вас вдома. Але в теплі це приємніше, це м'якше. Я там, ну, не відчуваю сильно шкіру, але воно так збирає цю композицію і додає їй такої глибини і тривалості на шкірі, адже, ну, воно нормально досить таки тримається там по півдня, як мінімум, влітку. Лондон в мене теж в топі. Неаполь. Неаполь мені не сподобався. Хоча щось там таке от вологе зелене в розкритті мені трошечки нагадує Лондон. В Неаполі є якийсь розмарин, мирт, якась така от трав'яна димка над якоюсь, знову ж таки, туманною рікою. Там є щось, мені навіть трошки хризантемне, солонувате. Оце така волога і такі італійські трави. Загалом аромат цікавий, але от це якось зовсім не моє. І останній аромат з цього сету – це Tokyo. І Tokyo взагалі прям топ з цих ароматів. Він присвячений ритуалу, тут написано зараз на коробочці, ритуал Кьодо, A Playful Tribute to Kyodo. Ось, і це теж японське це запалювання ладану із різними ароматичними речовинами. І це такий аромат дзену, такий заспокійливий димок, щось димить, якісь пахощі дуже гарні, дуже приємні. І воно таке налаштовує на якийсь такий спокій, дуже-дуже класний аромат релаксу. Він мені ні на що не схожий, наскільки от я так пригадую. Це такі заспокійливі трави, димок пахощів і пікантна гостринка. Там по піраміді це васабі, але, ну, це просто така от гостринка в ароматі, дуже цікава, дуже класна, навіть на тепло він гарний, цей аромат. І я можу тепер перейти до двох новинок Abu Dhabi і Акри. Ось Abu Dhabi, ну, в принципі, непогано, але не скажу, що він прям мені сильно зайшов. Це спеції. Я чомусь ще там тютюн відчуваю, ветивер якийсь. Вони такі досить жорсткі, гарячі спеції, досить такі в чоловічу сторону вони мені. Ну, якісь такі вони колючкуваті трошки і різкі. Ну, на пустельну тему мені більше подобається Оман в Les Destinations, аніж цей Abu Dhabi, але ну, якщо любите напрямок таких прянощів, насичених, концентрованих, то, в принципі, непогано. І, ну, знову ж таки, для мене це сильно в чоловічу сторону аромат.
Ось, і Акра. Акра теж мені сподобалась, але не в фавориті. І флакон я взяла всліпу флакон Акри, а потім ще добрала семпли. І ось Акра в мене флакон тепер невеличкий стоїть. І я по піраміді, знову ж таки, це яскравий приклад, що не потрібно на піраміду і на чиїсь відгуки покладатися, тому що по піраміді там кава, фрукти, шкіра, дуже багато всього. Відгуки англомовних блогерів були, що майже там не чую фруктовості, але така гарна шкіра. І я вирішила, що шкіри щось у мене замало, в мене тільки шкіряна собачка від Трусарді, і треба щось ще, напевно. Ось, і я її взяла. Але виявилося, що флакон мені не треба, краще б я взяла Tokyo, а не брала наосліп Акру. Але, тим не менше, якщо там ви любите шкіряні парфуми, якщо любите шкіряну лінійку Мемо, наприклад, то я думаю, що варто з ним познайомитися. Це така трошечки дьогтяна, але трошечки така шкіра з кавою, кава відчувається ближче до шкіри, і зі спеціями. Вона така, в принципі, стримана, інтелігентна, і вона ще трошечки трав'яниста. Як на мене, там є щось, я відчуваю щось по типу шавлії в цьому ароматі. І вона досить насичена, особливо на старті. Мені це трошечки too much. Ось так, це була прям остання новинка на сьогодні від Gallivant. Сподіваюсь, що він ще нас радуватиме якимись цікавими новинками. І що я хочу сказати про бренд загалом, це те, що це такий бренд добре зроблених парфумів. Вони не акварельні, вони не колоні в жодному разі. Ну, тут і концентрація, де парфам, але ж буває по-різному. Якщо тут ідуть цитруси і квіти в ароматі, то вони добре відчутні і досить яскраві. Якщо це якісь такі важчі аромати, там деревні, спецієві, то вони прям реально важчі, відчутні і там можуть в спеку передушити, і треба підбирати під них там температуру, сезон, коли їх носити. Ось, разом з тим в них немає якихось противних модних амбродерев'яшок. Зразу, вибачте, любителі, але ну, для мене більшість всяких таких амброцинідів і амбродеревини, вони мені трошки перевантажують мій ніс і мене, і мені приємно, що от в Gallivant цього немає, а всі ці композиції з якихось таких більш мирних, так би мовити, компонентів зроблені, там немає якогось чогось дуже жорсткого, що буде перекривати тобі все, і цей аромат, і всі інші. Ось, і разом з тим ці аромати мають, от я колись оглядала Astrophil and Stella і казала, що там такі всі аромати гладенькі, намагаються всім сподобатися, вони в різних напрямках, але якщо любиш, ну, цей напрямок, то від бренду можна от парфум брати по напряму, і, ну, він більш-менш безпечний для сліпих покупок. То Gallivant, я скажу, що, на мою особисту думку, особливо в порівнянні, наприклад, з Astrophil and Stella, вони взагалі не є безпечними для сліпих покупок. Їх треба тестувати, дивитися, чи вам сподобається. Та тут більший якийсь емоційний спектр від купи ароматів, що подобається, а що не подобається зовсім. Ось, вони всі гарно зроблені, але тут уже такі більше іде якихось напівтонів, які можуть зайти або які навпаки можуть відштовхнути. І не дивлячись на це, або навіть завдяки цьому мені бренд дуже сподобався. Я в приємному захваті від знайомства. Я знаю, що він у нас продається в Києві в Лефлаконі, але, ну, на жаль, в інших містах немає, де познайомитись з цим ароматом, тому я мусила купувати цей семпл-сет і знайомитися самостійно. Я не шкодую, я взагалі задоволена. Я ще так трошки рознюхаю їх і буду думати, який собі писати у вішліст, і думаю, що це, можливо, буде навіть не один флакон, а, можливо, навіть два. Ну, вішліст це ж таке, він може довго бути і довго здійснюватися, цей план покупок. Ось так. Пишіть мені, якщо ви знайомі з цим брендом, які там у вас є улюбленці. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!